Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Strateg. Сьогодні з вами ми будемо грати в нашу нову патріотичну гру «Рускій воєнний корабль. Іди на дно». Ми розробили для вас декілька дизайнів гри з однаковими правилами і номіналами карток. І сьогодні розповімо про правила гри на прикладі однієї з них. Роздайте по 12 карток. Розкладіть отримані карти перед собою лицевою стороною. За 30 секунд необхідно запам'ятати, в якому порядку розташовані карти. Якщо комусь трапилася карта привілей, її відкладають в сторону та беруть ще одну карту. Через 30 секунд гравці перевертають карти лицевою стороною на стіл. Гру починає наймолодший. Він перевертає зі своїх 12 карт будь-яку та кладе в центр столу. Інші гравці по черзі за годинниковою стрілкою вибирають одну зі своїх карт, відкривають її та кладуть в центр столу, намагаючись перебити попередню. Гравець, який виклав найсильнішу карту, забирає всі картки цього раунду і складає поруч з собою в окрему стопку. На руках у гравців завжди повинно бути 12 карток, тому після кожного ходу доповнюйте свої картки до 12 штук з колоди. Наступний раунд починає той, хто забрав собі картки минулого раунду. Якщо декілька гравців виклали однакові картки найвищого за раунд номіналу, між ними проводиться поєдинок. Учасники поєдинку викладають на вже покладені картки по одній своїй сорочкою догори, одночасно перевертаючи ці картки. Той, хто виклав найсильнішу, забирає все собі. Картка привілей – це козир. Гравець може використати її, щоб обміняти вже покладену карту слабшого рангу на сильнішу, сказавши «заміна», після того, як всі гравці походили. Після заміни картка привілей йде у відбій. Якщо карта, на яку замінив гравець, сильніша за вже викладені, він забирає їх собі. Якщо ні, забирає той, хто виклав найсильнішу карту. Якщо в когось з гравців закінчуються картки, то гра завершується. Ті, у кого залишились картки на руках, додають їх до своєї стопки виграних. Перемагає той, хто зібрав за гру найбільшу кількість карток. Може вийти ситуація, коли у гравців після підрахунку випаде одна кількість побитих карток. Тоді кожному потрібно перемішати свої карти та витягати верхню. Той, в кого випадає більше номінал, перемагає. Бажаємо вдалої гри та дякуємо, що обрали нас!